Телемарафон, в першу чергу, треба не обійматися тим, що я роб-, роблю. Ну, ви ж розумієте, як можна. Просто я в цей час намагався спокійно вислухати свого опонента, яким був, він там не показаний він, пан Андрій Герус, колега мій. Я до нього з повагою. Але тема дискусії, тема була і наслідки ракетних ударів для енергетики і як підготувати реально, що треба зробити, щоб взимку, ну, не було колапсу.
Mm.
А в цей час дискусія пішла на тему, що я знаю про сонячні станції, про акумулятори. Ну, така теоретична дискусія. Мене це абсолютно не цікавить, бо мене в першу чергу, чому уряд бездіє в цьому напрямку. Я це готовий на пальцях довести і на засіданні уряду, е, комітету, до речі, що я зроблю.
За кілька хвилин ми про це поговоримо.
Так, Да.
Я думаю, що ви навіть це
Олександр, да.
Але...
зробите з закритими очима.
Да, розумієте, тому в мене претензії є, я фахові, професійні, не політичні, тому коли там нардеп, батьківщини одразу, знаєте, і от я задаю питання, ну тепер я можу сказати, да, я дійсно заснув, бо у вас така нудна передача, такий нудний телемарафон, що його треба закривати якомога швидше.
Да.
Скільки ми туди витрачаємо грошей? Два мільярди гривень.
Два мільярди.
Два мільярди на бездарну передачу, в якій сплять народні депутати від того, що нема чим там займатися, розумієте?
Більше, ніж на Верховну Раду.
І тому їх треба розігнати і відновити якусь там або, ну, нормальну конкуренцію е, суспільної думки.